Вставай і за вухом почухай, удень не ховається дикий звір. Раз, два, пісню джунглів послухай, в посуху між звірами завжди мир. Мисливця на ловах ти не почуєш, слідів не залишить ловець ніяк, неначе по небу юнак крокує, бо між звірами мир, кожен звір звіру брат. Закон в диких джунглях панує, але й про обачність не забувай. І ранкова зоря, і вечірня імла свою милість тобі у дорогу дала, і нічого дорогою більше ти не проси. Хай навіки покинув ти рідні ліси, та ласку джунглів неси.
Книга джунглів. Сльози перед битвою. Припини, Рікі. Акру?
В мене є для тебе новини.
Що трапилось?
Шерхан вирушив на полювання і, схоже, він знає, де ти тепер живеш.
Знає?
Він вистежував тебе і сказав, що тобі від нього не втекти.
Час настав, і я готовий до зустрічі з ним. Цьому злочинцю ніколи мене не здолати.
Що ти хочеш, аби ми зробили?
Є одна річ. Якщо ти зможеш, я б хотів побачити Акелу.
Так, звичайно, я приведу його завтра вночі або наступної ночі.
Мені потрібна його мудра порада. Агов, не ховайся за моєю спиною. Злякався.
Чекай! Швидше повертаємося назад. Мауглі! Джаміро! Справу завершено. Хочеш повернутися? Ні, справа не в цьому. Ти чув новини? Які? Про Бульдео і його кобру. Змія? Так. Вона мертва. І Бульдео каже, що її вбили серед ночі. Бульдео зібрав людей на площі і кричав, що чув якийсь шум, і вийшов на подвір'я подивитися, що трапилося. Він сказав, що на змію напав вовк. Так, жахливий вовк. Він усім каже, що це ти покликав вовка.
От погляньте самі. Моя бідна кобра. Я повторю ще раз, це був вовк-монстр. Він напав на мою змію і вбив її. Я бачив це на власні очі. Вовк був величезним, як корова. Він вбив її задля розваги. І якщо ми запитаємо мого онука, він підтвердить, що теж це бачив. Правда ж, хлопче? Гадаю, ми всі знаємо, звідки прийшов той вовк. Він прийшов до свого друга, який тут живе. Відтоді, як тут з'явився хлопчик з джунглів, у нас постійно виникають проблеми.
Він звинувачує мене. Так, він намагається налаштувати селище проти тебе, Мауглі. Тобі треба бути обачним, Мауглі. Бульдео має великий вплив на селян. Тобі краще не стояти у нього на шляху. Шкода, що Бульдео на тебе наговорює. Але це жахлива ідея намагатися упіймати того тигра-людожера. Я не хочу про неї чути. Але він повинен. Це через Бульдео. Пам'ятаєш, він не повірив Мауглі про тигра. Мауглі має битися, аби захистити свою честь. Джаміро, тримайся від цього подалі. А якщо переможе тигр?
Джаміро, люба, підійди сюди.
Ти теж винен батьку. Підбадьорюєш його, вчиш вогню та як запалювати смолоскип. Наче смолоскип може зупинити тигра. Прошу, Санджею, поговори з ним, розкажи, як це небезпечно.
Мешуа має рацію, Мауглі. Коли людина б'ється з тигром, вона майже не має шансів на перемогу. Є дещо важливіше за це.
Набагато важливіше.
Мешуа та я починаємо сприймати тебе як власного сина. Ти заміняєш нам нашого сина Кешну. Кешну загинув у джунглях.
Мауглі, я думаю, що наш син переродився у тебе. Правда це чи ні, я вважаю тебе своєю плоттю і кров'ю. Тобі не варто битися з тим тигром. Я не переживу, якщо втрачу і тебе теж. Благаю, не бийся з ним, будь ласка. Прошу, Мауглі. Мауглі. Мамо, вибач, я не подумала, а ти мала рацію. Я підштовхувала Мауглі до битви, не думаючи про наслідки. Сподіваюся, ми більше ніколи не побачимо того тигра.
Мауглі, ти став одним з нас. Тепер у тебе є людська сім'я та сім'я у джунглях. І я теж сприймаю тебе не лише як хороброго молодого друга, а як мого рідного онука. Але, хлопче, нам треба зрозуміти твої стосунки з тим тигром. Я думаю, ти все одно хочеш битися.
Що? Це правда? Так, я все поясню. Але спершу я хочу подякувати вам за гостинність у цьому домі. Дякую вам, Мауглі. Так, я бачу краще.
А тепер, Мауглі, розкажи про тигра.
Так, щодо Шерхана. Я виріс у вовчій зграї з іншою сім'єю. Мій батько був героєм, шанованим мисливцем та захисником. Але Шерхан убив мого батька.
Що?
Убив?
Вбив?
Мого батька звали Олександром. І одного дня, коли ми тікали від великої пожежі...
Шерхане!
Олександре, віддай мені людське дитя, або ж ніхто з вас не врятується.
Відведи зграю в безпечне місце.
Ні, тату!
Швидше, Акело!
Вони не посміють тут пройти.
Залиште мене, Акело! Біжіть!
Тато, ні.
Всі прямуйте за мною!
Акело, зупинися! Зупинись!
Тримайся, Мауглі! Твій батько обрав найкраще для зграї!
Тату! Він помер, аби я врятувався. Тому я хочу помститися Шерхану не менше, ніж він мені. Розумієте? Мауглі. Тепер він полює на мене. І я маю його перемогти. Мауглі, я розумію, що безглуздо намагатися тебе зупинити.
Не хвилюйся, ми тобі допоможемо.
Я маю битися за мою маму та братів Акру і Суру, так як бився би за Джаміру і за тебе. Я розумію. Ти такий хоробрий, Мауглі. І ти стільки пережив. Шерхан скрізь сіє горе і біль. Не плач. Я виживу. У мене є гострий ніж. Це буде несподіванкою для Шерхана. Я битимуся мудро. Усі мої друзі із зграї допоможуть мені. Не хвилюйся. Я виживу. Ти обіцяєш бути обережним, Мауглі. Ти не будеш дарма ризикувати, правда ж? Я так боюся втратити тебе теж. Я обіцяю.
Знаєш, Мауглі, Мешуа має рацію. Синку, тікати від очевидної поразки – це не боягузтво. Усі це знають.
Той, хто не може перемогти сьогодні, переможе завтра.
Так.
Пообіцяй мені теж, пообіцяй, що будеш обережним. Я обіцяю бути обережним. Добре, так. Тоді біжи, біжи швидше за тигра. Нас ніхто не впіймає. Біжи швидше. Так, біжи. Не зупиняйся. Так. Ти не втомився? Тоді біжімо.
Ти такий невтомний. Уперед! Якби я говорив мовою джунглів, то теж так зміг би. Дідусю, поглянь, а як щодо цього?
Молодець, Люба. Це дерево нам підійде. Ось. Добре, цього більш ніж достатньо, я впевнений.
Це правда, що коли запалити смолоскип, його важко згасити?
Так, байдуже, як ти сильно на нього дмухатимеш, він не згасне.
То він стане хорошою зброєю, коли Мауглі битиметься з тигром.
Так, звісно, усі звірі бояться вогню.
Привіт, Мауглі.
Ось ти де, Акро. А де ж Акела?
Він тут, Мауглі. Хіба ти не відчуваєш?
Сура, Акела!
Хе-хе. Привіт, Мауглі. Твій нюх підвів тебе. Ти мав би нас відчути.
Про мою присутність він теж не знав, що ці люди з тобою зробили.
Багіро! Суро! Я так за усіма вами скучив.
О, Мауглі. Що трапилося?
Так, Мауглі, окрім запаху людей, я відчуваю запах червоної квітки.
Так, і буйвола.
Так, зараз я усе поясню.
Мауглі, поки ти не почав, я приніс тобі повідомлення від мами.
Повідомлення від мами.
Саме так. Вона хоче, аби ти повернувся з нами додому. Вона проти твоєї бійки з Шерханом.
Вона хвилюється, Мауглі. Вона сказала, що для бійки з Шерханом тобі і краще бути в джунглях, там, де в неї є влада і де ми зможемо битися на твоєму боці.
Дякую. Але перекажи їй, що я не можу повернутися. Я не хочу, аби вся зграя страждала через мене. Єдина допомога, на яку я можу очікувати, це від вас зараз.
А навіщо ти хотів мене бачити?
Мені потрібна твоя мудра порада, Акело, як від мудрого старійшини.
Хм.
Мої друзі навчили мене битися із червоною квіткою.
З червоною квіткою?
З червоною квіткою?
Так, крім того, вони навчили мене користуватися і дечим іншим. З червоною квіткою та ножем я зможу перемогти Шерхана.
З червоною квіткою та ножем це дійсно сильна зброя. Шерхану це не сподобається.
Червона квітка дуже могутня зброя. З нею ти зможеш відігнати Шерхана. Але це все. Однієї червоної квітки тобі буде мало, аби отримати перемогу.
Мій ніж мені у цьому допоможе.
Можливо, але як ти зможеш так близько підібратися до Шерхана?
Ось в чому проблема. Тобі треба загнати його в куток, щоб він не мав змоги втекти від ножа. Що ж нам придумати? Зачекайте хвилинку. Так, Каа вже використовував цю стратегію. Так, так, думаю, варто це спробувати. Ну, звісно. <laughs> Це була дуже продуктивна зустріч, я б так сказав. <laughs> Я маю зустрітися з Каа і обговорити деталі. <laughs> Ходімо.
Він залишився таким, як і був. Немає часу на розмови.
О, Мауглі, завтра вночі я передам тобі повідомлення з детальними інструкціями.
Дякую, Акело.
Завтра буде моя черга приходити. Отже, побачимось завтра вночі, Мауглі.
Добре, дякую, що прийшов, Суро.
Незважаючи, що підготує Акела, ти молодець, що покликав його. Бувай!
Бувай! Агов, вони тут!
Ка весь час був тут. Ми вас чекали.
Як я розумію, вчора вночі ти бачив Мауглі, Акело, і згадав про якийсь хороший план.
Так, ти добре мене знаєш. Я не забуваю старий досвід. Е, до речі, Каа, а що ми робили минулого разу, коли напав тигр? Не дивіться так на мене. Я забув лише деякі деталі.
Так, звісно, Акела.
Що ж, минулого разу ми загнали тигра в долину Вайнгунги. Так. Це було дуже давно. Балу, ти теж був з нами, хіба ні?
Вірно.
Так, ми завели його в долину і оточили, і йому не було куди тікати. Так, через кручу. Як я міг це забути? Ми добряче його провчили. Так, провчили. Цей план спрацює знову. Ми заманимо Шерхана вздовж ріки до скелі за долиною. Чудово! Якщо всі згодні, ми використаємо цей план.
Добре, візьми й мене, Акело, я б ніколи такого не пропустив. Ми будемо супроводжувати Мауглі всю дорогу.
Оце так бойовий дух, Балу. Я боявся, що ми не зможемо йому допомогти, а тепер я спокійний. Якщо нам пощастить, це навіть може бути весело.
Багіра! А! Ось ти де, Багіро.
Що трапилось, Чіл?
Шерхан, він зник!
Що?
Що? Я стежив за ним, як ти і просив. Але сьогодні зранку, коли він вийшов вниз по річці, я його загубив. Якщо він йшов вниз по річці, отже він прямує до людського селища. Можливо, він же там. Ще ні, це занадто швидко. Селище знаходиться набагато далі. Ти маєш рацію, Ціл. Я збираюсь дорогу. Я можу проплисти і добратися раніше. Я наздожену Шерхана за мить. Акру, Сура, чого ж ви чекаєте? Біжіть за ним, не варто марнувати час.
Бігти?
Бігти?
Але куди?
Але куди?
Як гадаєте? Попередити Мауглі, звичайно. Скажіть йому бути вкрай обережним і бути наготові. Шерхан прямує до нього.
Так.
Я продовжу шукати Шерхана з повітря. Його ніде немає. Він просто зник.
Шерхан зник?
Так.
Так.
Але де він? Куди він подівся?
Все, що ми знаємо, він ішов вниз по річці. Ка вже шукає його.
Ми ще не збиралися нападати, але Акела прислав нас попередити тебе.
Гаразд, нехай Шерхан приходить, і я зустрінуся з ним, навіть якщо мені доведеться битися самому.
Ні, Мауглі, навіть не думай про це. Ми залишимось з тобою. Що б не трапилось, ми будемо на твоєму боці. Ми брати і будемо битися разом.
Саме так. Якщо Шерхан прийде, ми допоможемо тобі, зрозумів?
Зрозумів.
Ми сини Олександра і Лурі.
Ми залишимось і будемо битися разом. І байдуже, що станеться.
Суро, Акру, дякую.
Маленький хлопчик у джунглях без батьків, ліс повен звірів і птахів. Як же вистоїть людини син, але поволі, за згодою вовків, звір дикий хлопця зігрів. Сім'ю нову малюк зустрів, і здобув він вірних друзів, своїх захисників. Повір у свої сили йти, просто сміливо до мети, слабким завжди допомагай, і дім свій захищай, закони джунглів людино шануй, у серці закарбуй. Людино з джунглів.